Найчастіша помилка у школярів, у студентів в тому, що вони витрачають всі кошти. Школярам батьки дають кошти, студенти отримують стипендію, вони все витрачають. Цьому ніхто не вчить, звичайно. Якби я це розумів, як зараз, то в свій час я міг би сформувати раніше капітал. Школярі взагалі витрачають кошти і просять в батьків ще. Тобто можна сказати, що в цій категорії людей гроші не затримуються. Навіть і в більшості дорослих не затримуються кошти. Здавалося б, який капітал в школяра чи в студента, якщо школяру там дають 500 тисячу гривень на місяць. Але все одно навчіться відкладати від 500 гривень, від 1000 гривень певну суму, 100 гривень, 200 гривень, 50 гривень навіть навчіться відкладати, і це буде вже правильно.
Ось простий приклад. 5, 10 гривень, 2 гривні, 1 гривню ви просто збираєте таку чашечку, і це ваше накопичення. Приходите додому і відразу відкладаєте ці кошти. Це гарний початок.
Якщо ви в дитинстві навчитесь формувати свій капітал, зберігати кошти, хоч і невеличкі, то повірте, в майбутньому ви будете на 3, на 5, на 10 кроків попереду за інших людей, які з вами вчилися, які цього не робили. Прислухайтесь до мене і перегляньте це відео через 10-15 років. І хто мене послухає і буде робити, той буде дуже вдячним. Тому що в 30 років може стати мільйонером легко.